Новий рік – свято, на яке чекають і дорослі, і малі. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично не існує. Надія на світле майбутнє і здійснення бажань все ж жевріє в душі кожного українця.
Символом дві тисячі двадцять третього року стане чорний водяний кролик.
Астрологи вважають, те, що не поважають добродушних та сімейних людей. Тому дуже важливо привітати з Новим роком своїх рідних, друзів та колег.
В ці важкі для України часи кожне тепле слово дарує хоча б тінь усмішки та бажання жити далі.
Тому вашій увазі новорічне привітання від учнів одинадцятого Б класу від імені Президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці,
Ті, хто з нами за одним столом, хто за кордоном, а хто на небесах.
традиційно у цей вечір всі збираються за столом усією родиною,
А ми зібрались з вами однією шкільною сім'єю.
кличуть гостей, дивляться новорічне привітання президента.
А ви кличте воїнів, щоб швидше поверталися додому і з усмішкою дивилися наше відео.
А президенти, вони спочатку трішки жаліються, потім трішки більше виправдовуються, але загалом хваляться про те, що було зроблено.
І ми трішки жаліємося на проблеми, виправдовуємося, що це все через війну, а потім хвалимося тим, що не здалися і продовжили жити і боротися.
Але цей рік, він особливий.
Всі зрозуміли, хто є хто, та за рік кожен прожив скільки, як за десять років.
Застілля ніхто не відміняє, ну без цього у нас в Україні ніяк.
Тому ви гарно святкуйте, але щоб потім здорові і енергійні вийшли після канікул до школи і допомагали нам гризти граніт науки.
Ми прожили цей рік разом і проводимо його разом. І цей рік був, він був різним. І були речі, які хотілося б забути. Але були ті, що у колі рідних та близьких хочеться пригадати.
Потрібно завжди пам'ятати минуле, нести з нього якийсь урок. Та пам'ятати нас, коли ми були маленькі, намагалися виступати на сцені, співати та танцювати.
Ми були кумедні та веселі, та насамперед ми були справжні, такі, якими ви нас виховали, за що ми вам безмежно вдячні.
Головне, щоб всі ви, всі ми були живі й здорові і збирались ось так за одним столом, усією родиною, що поруч всі, кого ти любиш, і те, без чого просто жити не можеш.
Нехай Новий рік подарує багато щасливих днів, удачі, наснаги в роботі.
Бажаю вам родинного благополуччя та успіхів у вашій нелегкій, проте дуже потрібній справі.
Ми дуже вдячні вам за ваше терпіння та доброту.
Ви даруєте нам знання, не шкодуючи сил і часу.
Здоров'я, що було без вакцини, щастя безмежного, як Тихий океан, любові красивої, як у фільмах.
Бажаємо виглядати завжди на двадцять, а відчувати себе на шістнадцять.
Бажаю вам побільше здібних учнів, які будуть радувати вас своїми успіхами.
Бажаю насолоджуватись своєю роботою і завжди бути на позитиві. Вітаю з Новим роком!